Друзі, вітаю всіх на каналі Pazloman. З вами я, Руслан Малашкона. Будемо розпочинати останній день турніру "Міцне підсилення". Оборона в нас тримає в А. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять поразок нашої оборони. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять із п'ятнадцяти боїв. По атакам ви самі все бачили за попередні дні. Тому переходимо далі, йдемо до наступних атак. Так. У нас тут Тібуртус. В принципі, тут всіх можна блокувати, але у нас два синіх. Пропоную взяти, взяти, мабуть, я буду Мієліки. Два зелених, синій, жовтий і фіол. Давайте будемо пробувати. Як то кажеться, буде камінь, буде перемога. Так, що у нас тут по каменю? Камінь весь розсипаний. Нашого каміння дуже мало. Так, фіол зелений під'їхав. Давайте якось, мабуть, отак. Отак. Так. Давайте знизу це складемо. Так, і ще знизу у нас приїхав синенький. Так, Тібуртус буде пробивати. Він у нас не мультик. Він пробиває не так потужно. О, пішов фіол. І зараз ми зарядимо нашого зеленого, і було б класно зарядити нам ще і качку. Так, о, пройшла походу зарядка. Так, зараз нас когось мінуснуть. Да, так як і думав. Так. Ми залишились без хіла. Давайте бить в Азмію. Можливо, вона перекине. Так, і давайте її будемо тригерити. Так, тут я, звісно, трошки лишнього полетіло.
І, так сказати, ми, ми на крапалях. Ми на крапалях. Давайте Скарлет кидати. Так, качка наша теж покинула чат. Так, у нас зараз буде лікувати Міліндор. Давайте взриватися. Так. Може, ми хоч Міліндора перемогти зможемо. Зараз будемо пробувати, так сказати. Активуємо. Так. Йому, конечно, вообще до одного місця. Так, активуємо знову качку. Так, зараз він нам то все зніме. Так. Давайте тоді по новій. І ще раз зарядимо міліки. Міньйони вообще ледь-ледь кусають, скажімо так. Давайте просто прокидувати поле і будемо щось потім починати шукати під Міліндором. Так. Під Міліндором поки що не дуже є каміння. Так. Вмикаємо качку, заряджаємо міліки знову. Пішло додатковий час. Давайте отут попробуємо, може щось підлетить. І давайте отак фіол прокинемо, увімкнемо качку і взірвемося. О, якраз його вона доб'є, да. Ну, на тоненькому справились. Тут, звісно, не встигли ми контру зняти і майже за то не поплатилися. Так. Тут у нас теж синій центр. Можливо, замість качки. Давайте візьмемо Кирюшку. Він буде, що у нас там?
Будемо, типу, камінням знімати щось. Будемо хілитись. Можливо, тоді замість Мієліки когось з зелених. Нікого особо немає. А хочеться так, щоб було ким центр пробивати. Хоча б дві зелені мати. Та давайте будемо пробувати. Мені якби, чесно кажучи, трішки все одно на цей турнір, тому що насправді, насправді дуже, дуже бісять те, що ти стараєшся, стараєшся протягом тижня, а тобі дають таку гуняву нагороду, що потім навіть не хочеться участвувати в наступному турнірі. Так, що у нас тут? Давайте фіоли сюди прокинемо. І нам би десь зелений трошки підшукати. Як... О, от це добре підлетіло. Так. Давайте будемо по ньому і пробивати. І... І трійку так фіолів. Больно, больно. Акульониш на подсосах. Надо щось. Щось нам надо вигадувати. Бо нам потрібен хіл. Нам потрібен хіл. Давайте, може, так сюди. За три камінчика. Ну і ми не зарядились, в принципі, то. Клик зараз похилить. Давайте тут глянемо, може щось буде. О, під'їхало. Ай, не хватило трішки, щоб він откис. Зараз когось мінусне. Понятне діло. Понятне діло, кого він мінуснув. Давайте вмикатись і пробувати. Пробувати вигравати. Бо за кули тепер то буде тяжко, але що поделать, так сказати. Вон де комбо полетіло, яке нам нічого не зробило. Грех вдарив не туди, куди треба.
Так, центр вибили. Це вже добре. Так, хілимось. Давайте поки Грега притримаємо. Будемо заряджати нашу зелень. Так. Є. Так, Грег у нас мегаміньйон майже від'їхав. Давайте перезарядимося. Нехай він буде на фулі. Так. Ну, мегаміньйон працює потроху. Працює і відпрацьовує, так сказати. Не побачив, що там клик уже зарядився. Ладно, давайте почистимося. В принципі, осталися одні хіли. Я думаю, що ми їх осилимо. Єдине, що може зараз піти відлік часу, і вони тичками будуть дуже боляче пробивати. Так, вимикаємося. Давайте перезарядимо наших синіх. Давайте проб'ємо Грегом і таке комбо запустимо. Угу. Там не доїхало нам, що треба. Рігард хілить. Давайте отак от зробимо. Рігард має від'їхати від цього каміння, да. І далі будемо працювати по, по нашому, не по нашому, а по чужому клику. Бо він може відродитися, а нам би цього не дуже хотілося. Так, от у нас пішло додатковий час. Так, і давайте будемо потроху убивати цього діда.
Він зараз нас то зніме, але ми повернемо собі обратно все. Так. Справились. Теж на тоненькому трохи, але справились. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. Skittle Skull, в принципі, тут у нас тільки цей не блочиться. Давайте ми... Хочеться жовтими піти. Якось отак. Отак. І... Хай буде, в принципі, Кирил. Нам надо хіл. Кирил, нам надо хіл. По червоних. Ні, ну можемо, в принципі, спробувати спробувати від контри. Але її буде Соня знімати. Типу. Пу-пу-пу. А давайте отак спробуємо взагалі. Така прийшла мені ідея. Клик наш. І візьмемо сюди Голді. Б'є, б'є. Якщо що, буде відображення ловити на теж їхню качку, постараємося, по крайней мере. Давайте пробувати. Я ж кажу, хочу сходити жовтими. Так, жовтеньких у нас що-то типа трохи є. У нас є фіол. Давайте отак зробимо. І зробимо жовтий кріс. Угу. Давайте отак. Що нам атаку підрізав? Да. Давайте сюди. Включаємо акулу. І, і нам би... Давайте отак. Так, один від'їхав. Давайте похилимося і будемо тригерити Соню.
Вона перекинула на качку, це чудово. Давайте перезарядимо наше жовте. Так, добре. У нас не біда, що Рігард їх похилив. Давайте отак робити. Так, качура нам нема чим тригерить. Угу. Так, сподіваюсь, ти перекинеш на Соню. Ні. Так, Соня в нас знала то все, але нам то не страшно. У нас пробитий центр, і ми можемо спокійно прокидати каміння. Єдине, що ми Грега не можемо зарядити. Я думаю, зараз зарядимо якраз. Так, чуть-чуть не вистачило. Грегу чуть-чуть. Давайте так зробимо. Так. Цього ми не заблочимо. Давайте так. І тепер давайте будемо бити. Просто щоб пробити. Да, хватило. Тепер давайте в Соню. І все, закончили. Чудово. Клик, звісно, не дуже відіграв, але хіл потрібен був. сто відсотків. Хоча можна було, блін, взяти, знову ж забув про того ж самого Рігарда. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Крутить педалі. Так. А давайте. Interesting, ладно. А давайте отак підемо. Синьо-жовто-фіолетовими. Тут багато кого можна заблочити. І... І все. Давайте так синій прокинемо. Так, синій прокинемо. Давайте зробимо червоний кріс. Ми ж червоними пішли. І давайте от так прокинемо фіол. І тепер отут прокинемо фіол. Якраз почистимо поле трохи.
Подивіться, скільки зеленого. Це жесть. О, синє під'їхало. Це багато під'їхало. Зелене почистилось. Мені кажеться, зараз Рігард від'їде. Не від'їхав. Не від'їхав. Так, що ми робимо тепер? Ми чистимо нашого Рігарда. Включаємо акулу. Пускаємо сюди качку. Включаємо Грега. І дозаряджаємо наш жовтий. Так, включаємо наш жовтий. І взриваємо, мабуть, фіол. Так, зараз по факту Кедман має себе ж заблочити. Ні, він просто промахнувся. А от Люська когось заблочила, да. Класно. І це very beautiful, так сказати. Very beautiful. Так. Давайте Люську будемо добивати. Ну, просто щоб добивати. Почистимо поле. І ще почистимо поле. Так гарно почистимо. Так, ну, впорались. В принципі, тут я ж казав одразу, що тут не складно буде. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, Грег на центрі. Грег на центрі. Так, ну тут пропоную брати чисто, а тут. Оце вже складно. Оце вже складно. Так, два кедмана по куткам. Їх би теж чимось пробивати. Це у нас б'є. Давайте, давайте робити так. Брати теж нашого кедмана, брати Міліки і... Ні, не Міліки. Давайте цього і Кіпріота. Так.
три один один. Хіл есть. Погнали. Щось я... О, ну непогано. Каміння, каміння якесь трохи є. Давайте так складемо. Можливо, почистимо поле, потім одразу. О, ну, дивіться. Що якби я й говорю, що якщо є каміння, то нам, в принципі, люба оборона не страшна. Так, Рігардов поки не включаємо. Давайте так почистимо. Так, ми його і знесли. Чудово. Хто наступний, скажімо так. Ну, що там? Що по мінусам? Давайте підлікуємось і запустимо таке комбо. Просто від самого каміння, так сказати. Ну, тут прям більш ніж спрацювало, ніж треба. Тому що, тому що що? Було дуже багато нашого каміння. Ну і я сподіваюся, що ти, хлопчику, помреш. Як мінімум від... О, від каміння. Чудово, дуже швидко закінчили останній бій. Так. І так. Наш рейтинг. В топ один ми залишимось сто відсотків. тисяча тридцять третє місце. Хто у нас тут є на перших місцях? Чи в топ сотні? Какой-то козьол. Ну, видно, да, що козьол. Так. Не бачу нікого із знайомих, скажімо так, із знайомих ніків і альянсів. Так, друзі, закінчили останній день турніру. Будемо сподіватися, що нас не виб'ють із топ один. Все-таки надії є на нормальний лут, тому що оборона стоїть дуже гарно. Атаки, в принципі, двадцять із двадцяти п'яти ми виграли. Тому всім бажаю гарного дня, чудового настрою і бережіть себе та рідних. До наступних зустрічей в нових відео.